Привіт усім! Сьогодні в нас просто неймовірна подорож. Ми буквально перенесемося крізь тисячі років від стародавньої Греції аж до сучасної світової арени. Все для того, щоб розкрити справжню історію Олімпійських ігор. Буде цікаво, це точно.
І почнемо з такого, на перший погляд, простого питання. Що ж спільного між оливковим вінком і золотою медаллю? Насправді відповідь на це питання – це, знаєте, ключ до розуміння всієї еволюції Олімпійських ігор. Це те, що веде нас у самісіньке серце цього неймовірного руху.
Отже, що в нас сьогодні в плані? Швиденько пробіжимось. Спочатку про самі початки, про легенду. Потім про велике повернення ігор. Далі розберемося з символами, які об'єднують світ. І, звісно ж, поговоримо про Україну на п'єдесталі. Поїхали?
Ну що ж, починаємо наше занурення. Історія, як не дивно, починається у стародавній Греції. І треба розуміти, що тоді ігри були, ну, не просто спортом. Це був цілий релігійний фестиваль, такий собі спосіб висловити повагу головному богу, могутньому Зевсу.
От просто задумайтесь на секунду. Ця традиція тривала понад 1000 років. Уявляєте? Понад тисячоліття. Все почалося з перших задокументованих ігор ще у 776 році до нашої ери. І тривало аж до 393 року нашої ери, коли ігри заборонили. Це буквально кінець цілої епохи.
А правила тоді були, м'яко кажучи, унікальні. Наприклад, на час проведення ігор усі війни просто зупинялися, оголошувалось священне перемир'я. Спорт виявлявся важливішим за будь-які конфлікти. Брати участь, щоправда, могли тільки вільні грецькі чоловіки. А нагорода? Забудьте про золото. Найвища нагорода – це вінок зі священних оливкових гілок. Але повірте, це було символом довічної слави.
Гаразд, тепер робимо величезний стрибок у часі. Вперед! Після дуже-дуже довгої паузи ідея повернути олімпійський дух до життя знову спалахнула. І все це, уявіть собі, завдяки одній людині, справжньому візіонеру.
1500 років. Ось стільки. Стільки світ жив без Олімпійських ігор. Коли усвідомлюєш цю цифру, ідея їхнього відродження стає ну просто грандіозною.
І цим візіонером був французький барон П'єр де Кубертен. Знаєте, він жив в епоху, коли націоналізм і політична напруга просто зашкалювали. І от він побачив у спорті щось більше, таку собі універсальну мову, потужний інструмент, щоб об'єднувати нації і виховувати молодь. Власне, саме ця філософія і лягла в основу всього сучасного олімпійського руху.
І ось вони, ключові дати. Запам'ятовуйте, 1894 рік засновано Міжнародний олімпійський комітет, той самий МОК. А вже через 2 роки, у 1896-му, в Афінах проходять перші сучасні Олімпійські ігри. Це було дуже символічно – повернути ігри на їхню історичну батьківщину.
Так, сьогодні цифри можуть здатися скромними, але тоді це був справжній фурор. 241 атлет з 14 країн. Саме вони знову запалили той самий олімпійський вогонь, відродивши цю неймовірну світову традицію.
А тепер давайте просто порівняємо, щоб було зрозуміло, наскільки все змінилося. Отже, раніше хто брав участь? Тільки грецькі чоловіки. Зараз – атлети з усього світу. Нагорода – був оливковий вінок, стали золоті, срібні та бронзові медалі. Місце проведення – завжди Олімпія. А тепер щоразу нове місто. Ну і види спорту. Від кількох базових дисциплін ми прийшли до понад 30 літніх і 15 зимових. Еволюція, як то кажуть, очевидна.
Але ж сучасні ігри – це далеко не тільки спорт, правда? Це ще ціла система потужних символів, які реально об'єднують світ. Давайте ж розберемо, що за ними стоїть.
Ну, почнемо з найвідомішого – п'ять кілець. Це ж не просто красивий логотип. За цим стоїть велика ідея – п'ять континентів, об'єднані спортом. А кольори – тут взагалі все геніально продумано. Синій, жовтий, чорний, зелений, червоний. Цей набір гарантує, що хоча б один з цих кольорів є на прапорі абсолютно кожної країни світу. Ось так цей символ стає по-справжньому глобальним.
Тепер про гасло. Всі знають класичне «швидше, вище, сильніше» – «Citius, Altius, Fortius». Але зовсім нещодавно, у 2021 році, до нього додали одне єдине слово – «разом» – «Communiter». Здавалося б, дрібниця, але насправді це величезна зміна. Це зсув акценту з суто індивідуальних досягнень на важливість глобальної єдності.
І, звісно ж, олімпійський вогонь. Це, мабуть, наймагічніший ритуал, який напряму пов'язує нас із тими давніми часами. Все починається в Греції, де вогонь запалюють від сонячних променів за допомогою спеціального дзеркала. Потім він вирушає у світову естафету до міста-господаря. І нарешті запалює чашу на церемонії відкриття, даючи старт іграм. Його подорож – це і є символ поширення миру.
Що ж, а тепер переходимо до найближчої нам теми, до нашого українського розділу в цій великій олімпійській історії.
1994. Цей рік варто запам'ятати. Саме тоді синьо-жовтий прапор вперше замайорів на Олімпійських іграх. Це був початок нашої власної, незалежної олімпійської історії.
І знаєте що? Першого золота довго чекати не довелося. Оксана Баюл, фігурне катання. Вона назавжди вписала своє ім'я в історію, ставши найпершою олімпійською чемпіонкою незалежної України. Це було неймовірно.
І це, звісно, був лише початок. Далі пішла ціла плеяда легенд. Сергій Бубка, Яна Клочкова, Лілія Подкопаєва, Олександр Усик, Ярослава Магучих. Ці імена знає увесь спортивний світ. І це ж ми назвали лише кількох з величезної кількості атлетів, які прославили і продовжують прославляти Україну.
На завершення хочеться згадати слова тієї самої людини, яка все це відродила. П'єр де Кубертен сказав: «Найважливіше в Олімпійських іграх не перемога, а участь, так само як найважливіше в житті не тріумф, а боротьба».
Це, мабуть, найкраще нагадування про те, в чому ж полягає справжній дух Олімпіади.
І наостанок залишу одне питання, просто для роздумів. В нашому такому непростому світі, який з олімпійських ідеалів – дружба, досконалість, повага, а може, оце нова єдність – є найважливішим саме сьогодні? Варто над цим замислитись.